Традиційно по закінченню навчального року у школах учні проходять виробничу практику або ж відпочивають у пришкільних оздоровчих таборах. У цьому році в районі діє вісім таких таборів. Днями наша знімальна група побувала у Росавській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів у пришкільному таборі «Калина». Перед тим, як поспілкуватися із школярами, ми, користуючись нагодою, запросили до розмови директора школи Наталію Миколаївну Ходатенко. Тема інтерв'ю – чим жив навчальний заклад протягом року і плани на майбутнє. Наталія Миколаївна, ми сьогодні завітали до вас у школу і перш за все побачили учнів, які тільки-тільки вийшли з екзамену. Що тільки що проходило в школі?
Екзамен з англійської мови.
Це здавали хто?
Дев'ятий клас.
Ну, як вони успішно справились?
Думаю, да. Ще ж не перевіряли роботи. Роботи зараз перевіряються. Ну, судячи з попередніх екзаменів, діти екзамени здають вдало.
Хотілося б почути, з якими підсумками школа підійшла до свого фініша у цьому навчальному році. Скільки діток навчали, скільки у вас випускників?
З одинадцятого класу ми випустили шістьох учнів, з дев'ятого класу видамо дев'ятнадцять свідоцтв. Хто поступить, не знаємо. Ну, я б хотіла, щоб ці дітки пішли в десятий клас, бо клас дуже сильний, дуже гарний.
Скільки всього?
Навчалося сто шістдесят дві дитини в школі.
Що було цікаво протягом цього навчального року?
Ну, річний план ми виконали, помимо е, планів дуже багато було екскурсій. І в Софіївку в Умань дітки їздили, і в Білу церкву, в дендропарк, і на страусину ферму, і на біопідприємство. Стараємося, щоб дітям в школі було цікаво. І гуртки, і факультативи.
Зрозуміло, що цей період для вас, як то кажуть, це не період відпочинку, а навпаки підготовки до нового навчального року. Що зараз робиться в приміщенні школи?
Почалися ремонтні роботи. У нас дуже багато робіт, і треба привести в порядок запасні виходи, підвальні приміщення, ремонтуємо харчоблок. Кожні вихідні йдуть ремонтні роботи на котельні.
Скажіть, будь ласка, хто допомагає у ремонтах?
Велику допомогу нам завідуючий фермерським господарством Клименко Олександр Іванович надає, і Шатухін, це агропромисловий комплекс. Всю фарбу він закупив і цемент також він нам допоміг. По класах батьки будуть нам допомагати, також кошти і батьківські є. Будемо старатися, щоб школа прийняла першого вересня дітей достойно.
Щось плануєте особливе на новий наступний навчальний рік?
Так, але я не буду наперед говорити. Зробимо, а тоді ми вас запросимо і покажемо.
Пришкільний табір у Росавській школі працює перший рік, але вже став досить популярним серед учнів. Цікаві ігри, заняття за захопленням, зустрічі, змагання, екскурсії – ось неповний перелік того, чим заповнений кожен день перебування у таборі. Більш детально про це нам розповіла директор оздоровчого табору, заступник директора по виховній роботі Росавської школи Галина Іванівна Стародубець. Галина Іванівна, скажіть, будь ласка, скільки у пришкільному таборі у школі у цьому році учнів?
У нашому пришкільному таборі в цьому році відпочиває тридцять учнів. Це діти із малозабезпечених, багатодітних сімей, наші обдаровані діти, всі вони працюють у нас тут і відпочивають.
А яких класів?
Діти перших, п'ятих класів.
Хто працює з ними і скільки вчителів?
У нас працюють шість вчителів, це вихователі перших, четвертих і п'ятих класів, і вчитель фізкультури, і наш соціальний педагог.
Ну, звичайно, ваш пришкільний табір має свій план. Що, які такі цікаві пункти ви хотіли б назвати?
Ну, наш, кожен день у нас спланований, і наш план, табір називається «Калина», і кожен день ми планували так, щоб нашим дітям було цікаво. Значить, сьогодні у нас день казки, діти, ви бачили, одягнуті є їхні і костюми є, і вони розучили свої ролі, буде презентація, готовить бібліотекар нам, і вікторини свої. Завтра у нас планується день козачат, це спортивні змагання, веселі старти, козацькі розваги інші. В нас в цьому році було дуже багато походів, екскурсій, діти ходили до річки, ходили на біопідприємство, варили куліш, тобто є їм чим зайнятися і вони працюють. Також був день, коли ми збирали лікарські рослини, тобто кожен день діти працюють і займаються своєю роботою.
Як діти самі відгукуються про це, їм подобається?
Подобається, тому у нас по списку тридцять дітей, але кожен день у нас приходить дітей сюди трошечки більше, тому що буває, якщо хтось не прийшов, а таке в нас, можливо, там дитина захворіла або що, то в нас на заміну є. Ну, кожен день тридцять осіб у нас стабільно є у таборі.
Як проходить харчування?
Ну, харчування в нас харчують нас триразове харчування, це сніданок, обід і полудник. Але хотілося б, щоб сніданок був більш кращий, тому що дають на сніданок у нас чай із хліба, хліба з маслом і чай, і, звичайно, для дітей це мало. Там фрукти, да, не вистачає. Вони до обіду, вони вже дуже голодні, прибігають, а тоді зате в обід виїдають все, щоб не поставили, то, звичайно, їдять. Хотілося б більше свіжих фруктів, хотілося б більше овочів свіжих. Звичайно, що харчування потребує краще.
Як би ви визначили е, девіз, мету отакого табору?
Мета, звичайно, що діти відпочили, набралися здоров'я і щоб вільний час, який в них є зараз влітку, трошечки був заповнений якимись цікавими заходами, тому що не всі можуть поїхати до моря, не всі можуть отримати путівки десь на відпочинок, а при школі вони йдуть, відпочивають і, звичайно, здоровляться, спілкуються, і тут їм весело.
Веселі усмішки, чудовий настрій, дзвінкий сміх – все це стало візитівкою табору «Калина». Практично всі учні, що цього року перебувають у ньому, наступного літа планують обов'язково відпочити ще раз у пришкільному таборі. Діаночка, тобі подобається в таборі?
Дуже подобається.
А що тобі подобається?
Е, Мені подобається тут, що багато дітей, тут весело гратися і тут дуже весело.
Дуже весело. А як тебе звуть?
Денис.
А тобі подобається?
Да.
А що саме?
Е, ду- Дуже гарне харчування. Тут, тут ніколи не можна заскучати. Тут дуже красиво, тут багато дітей, різні конкурси. М, ду- Мені дуже подобається.
Мене звати Маша. Е, мені тут дуже подобається, тому що тут багато дітей, дуже багато спілкування, можна багато чого, ну, свіже повітря. Не можна ніколи не заскучати. І дуже хороші вожаті.
Чудово. Тебе як звуть?
Настя.
Тобі подобається?
Да.
А що саме?
Тут багато подружок. Тут гарне харчування, тут можна погуляти, потанцювати, поспівати.
А куди у вас вже були екскурсії? Ну, назвіть.
До пам'ятника.
А ще куди?
Біолабораторія.
А де найбільше сподобалось?
Біолабораторія.
Біопідприємство нам дуже було цікаво, і ми дізналися про дуже хороших комах, що вони можуть е, врятувати наші городи.
На наступний рік, якщо у вас буде табір, ви будете в ньому?
Да. Наш девіз.
Минулої суботи шостого червня в храм Благовіщення Пресвятої Богородиці, що в нашому місті, прибула чудотворна ікона Божої Матері. Сяйвом куполів під промінням літнього сонця, урочистим передзвоном зустрічала церква Благовіщення Пресвятої Богородиці, що в нашому місті, чудотворну ікону Божої Матінки Молченська. Так склалося, що в цей день у Миронівському благочинні перебував владика, митрополит Білоцерківський Богуславський Августин, який не міг не вшанувати прибуття такої святині в наше місто. З благоговінням ікону внесли в храм, де розмістили на спеціально зробленій підставці. Під куполом церкви пролунали урочисті піснеспіви на честь Богородиці, сповнені любові, вдячності до Небесної Матінки та надії на підтримку і пораду.
О, Мати Света, преблагословенная Богородица Дева, взываю к Тебе о окаянстве моем, не имам бо слез покаянных, ниже сокрушения сердечного, ниже вопля душевного своих беззакония. Токмо Тебе в надежде предстаю явлений на болоте ополченцем, иконою Твою честною, и смиренно молю, вниди и в блато греховное моя души, и во источник чистой веры претвори, взыди на ветхое древо моего мудрования, и новой порослью добрых дел соделай, слепоту мою душевную светом благодати сияй, сокруши камень сердца моего, и благоуханный воск свещи горящие любовью премени. Яко добрый бортник услышу ушесами отверстиями моей души повеление сотворити в себе храм Твой, всечистое, совершая хвалу Тебе, досточудное во веки веков.
Владика Августин привітав вірян із особливою подією в житті церкви – прибуттям чудотворної ікони.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Так склалося, я думаю, випадковості не буває в церковному житті. І взагалі навіть е, люди, коли йде справа про мирські справи, мова, то розуміємо, що без волі Божої волосина з голови людської не падає. А коли кажемо вже про речі святі, тим більше. І так трапилося, що ми змогли після богослужіння вчасно, ну, це ніхто не моделював, а і не збіг обставин. Я дякую, що ви це організували, спаси Господи. Ця ікона шанується як чудотворна. Один вигляд, напевне, кожен бачить, свідчить про те, що це справді письмо трошки незвичне для нас. Хоча одинадцятого серпня у Рудому селі Володарського району будуть урочистості з нагоди прославлення Рудосільської ікони Божої Матері, чимось вона схожа. І я думаю, буде можливість оповістити людей про цю ікону, історію її. І я так подивився, мені прийшло в голову от сказати вам декілька слів взагалі про справжні ікони, справжній образ. Ну, які ми маємо форми зображень, види? Фотографія, малюнок або рисунок, і нарешті ікона.
Фотографія показує, от, як людина виглядає, може передати настрій. Але це те, що зловив фотограф. Хороший фотограф, ну зараз техніка така, що можна підряд зробити там десятки знімків. А колись він, ну старі фотографії, старі колишні років сто, там особливо не розженешся, тому що це одна фотографія, там витримка, не можна рухатися. А коли автоматика з'явилася, то є навіть таке поняття фотомоделі. Що хоч можуть зобразити, а тим більше техніка дозволяє, але в будь-якому випадку фотографія може показати вираз обличчя, настрій. Однак душу людську, його єство фотографія ніколи не зробить. От художник, коли портрет пише, він е, не просто там може простій людині гарний одяг зробити, він може через обличчя, через очі передати цю людину, ну скажімо, людина дуже поважна, начальник, але скромний, поведінка, вигляд, що не догадаєшся. І фотографія таким і покаже. А от художник може показати, що він такий, знаєте, величний. Це скульптурі можна зробити. А ікона йде ще далі. Ікона показує не душу вже, а дух.
Про чудотворну ікону Божої Матінки Молченська, яка прибула до нас із Софронієво-Молчанської Різдва Пресвятої Богородиці Печерської пустині Конотопської єпархії Сумської області села Нова Слобода, розповів супроводжуючий ієромонах Лука.
Перша письмова згадка датується тисяча двісті сороковим роком, коли монголо-татари спалюють Київ, в тому числі сучасну Києво-Печерську лавру, пише в літописі, що київські іноці, пришедша на чудную гору, обретша пещеру, обновішаю і моляшися владичице. Ну, на території монастиря розполагається пещерний комплекс. Він колись був трьохярусний, зараз це маленький третій ярус, верхній ярус. От, то есть на тисяча двісті сороковий рік вже пещери були викопані, от, це відомо. Також є декілька версій, що вскоре після крещення святим князем Владимиром обитель основана. Ну, це спорний момент. Відталкуємося від того, що перша письмова згадка – це тисяча двісті сороковий рік. Сама ікона явилась в тисяча чотириста п'ятому році, но оригінал ікони, на жаль, пропав в середині сімнадцятого століття в Путівському подвор'ї. Це ікона вже пізнішого часу.
Е, ко- Список, так, копія ікони. Перенесена була в двохтисячних роках, вона зберігалася в Ярославській області, в селі Угодічах. О, така це Угодічський список, так називаємо, тому що з цієї ікони є ще в Путівлі в жіночому монастирі, так само в Путівлі є Молчинський жіночий монастир. Е, от, там є теж Молчинська, Путівська вона вже має названня. Вона Софронієва по місцю перебування Софронієвої пустині. А це от, е, в Путівлі Молчинська, потім в Подмосков'ї в Бусіново є, може хто був, чув. Ну, є декілька авторитетних чудотворних списків з цієї ікони. От. Ікона чудотворна, я сам от можу засвідчити це. Хрестив діток, вимолених перед цією іконою. Дитинку другу хрестив вже. шістнадцять років, от молода, ну, сім'я лікувалася, там діагноз везде одинаковий був, ви абсолютно здорові, но несумістимі для рождения дітей, розходьтесь, создавайте нові сім'ї, будуть у вас діти. Вони вирішили от, сохранити сім'ю. І тут сусідка цій жіночці каже, що їжджай в Софронієву пустинь, там є ікона, помолись Божій Матері, вона дасть тобі дітей. Та усумнилась, ай, шістнадцять років лічилася, нічого, ніхто мені не поміг, а тут ікона поможе. І от вона усумнилася в цьому, усумнившись, вона приїхала. І в дві тисячі дванадцятому році народжується перша дитинка в неї. У дві тисячі тринадцятому році, тридцятого грудня, я хрещу другу дитинку цієї сім'ї. Я хрестив. От. Також у дві тисячі дев'ятому році я от піднімав монастирську, ну, документацію монастирську, є багато писем. У дві тисячі дев'ятому році ісцелилася жінка від останньої стадії онкології. Її вже виписали додому. Вона ісцелилася і от на даний час є жителькою села, бо монастир приписаний до села, він сам чотири кілометри в ліс від останньої хати в селі. То вона в селі живе, у дві тисячі дев'ятому році от ісцелилася жінка. Це останні такі
Цікаво, правда?
события.
На честь чудотворної ікони Божої Матері Молченська був відслужений акафіст, очолюваний ієромонахом Лукою та настоятелем церкви протоієреєм Романом Губкою. І всі присутні у храмі мали змогу підійти до великої святині, помолитись. А йдуть до ікони кожен зі своїми надіями і болями, просять у Матінки Божої захист від нашестя ворогів, від скорботи, печалі, розпачу. Молять про допомогу у вихованні дітей, помочі у роботі, в особистих і сімейних справах. Ікона зцілює від різних хвороб, особливо від нервових, психічних, душевних, оберігає від пожеж. Перебуватиме святиня у Миронівському храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці до десятої години ранку дванадцятого червня. Тож ще є час прийти і помолитись Матінці Божій.
Наступний репортаж розповість про приємну подію для всіх цінителів хорового співу та прихильників народного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець». В попередніх випусках «Вісника» ми розповідали про відбірковий тур дев'ятого конкурсу хорового співу імені Кирила Стеценка, який проходив у нашому місті. Хорова група ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець» була учасником творчих змагань. Приємно відзначити, що виступ колективу журі оцінило досить високо, і в позаминулі вихідні чорнобривці були учасниками заключного концерту дев'ятого обласного огляду хорових колективів імені Стеценка, що проходив у місті Обухів. Урочисте відкриття гала-концерту відбулося на східцях Обухівського районного будинку культури, де вишукувалися всі колективи, що були обрані як кращі до участі. Учасників привітав Ігор Іванович Подолянець, начальник управління культури, національностей та релігій Київської обласної державної адміністрації. Заступник голови журі конкурсу, творчий консультант Київського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Ніна Гаврилівна Жолуденко, Обухівський міський голова. Кульмінацією урочистого відкриття стало виконання урочистої пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий» у виконанні всіх хорових колективів. Далі у залі районного будинку культури розпочався уже безпосередньо гала-концерт конкурсу, який завершився церемонією нагородження. Приємно відзначити, що наша хорова група ансамблю «Чорнобривець» була відзначена дипломом за перше місце у номінації «Ансамблі пісні і танцю», який вручили художньому керівнику колективу, заслуженому працівнику культури України Людмилі Голубенко. Вітаємо чорнобривців з високою відзнакою і бажаємо подальших творчих здобутків і перемог. Розпочалося літо, а разом з ним і сезон смакування різними ягодами. Про одну із них наступний сюжет. Жменя цих ягід – це майже сто п'ятдесят грам, приблизно сім штук. Саме цієї кількості, як стверджують спеціалісти, повинно вистачити для успішної боротьби з поганим настроєм. Пояснюється все досить просто. Полуниця – джерело безцінних вітамінів і мінералів при мінімумі калорій, плюс чудовий лейтмотив для багатьох яскравих страв і унікальний косметичний засіб. Але, звичайно, ці дифирамби ягоді свіжі, максимум сорокавосьмигодинні, а не парникові або ті, що добирались до нас довго із Турції чи Іспанії.
Знайомство людини з червоною ароматною ягодою відбулося приблизно в другому-першому столітті до нашої ери. Правда, тоді вона не мала такого товарного вигляду, була мілкою і не такою ароматною, як її сучасниця. Полуниця мускусна або полуниця мускатна – рослина роду суниця сімейства розоцвіти. Так що, по суті, полуниця – це суниця, тільки окультурена. При покупці вибирайте міцні яскраво-червоні ягоди з ароматом і свіжими квітконіжками. Чим свіжіші ягоди, тим більше вітаміну С зберігається в них. Цікаво, що спочатку в Європі полуниця цінилася не за смакові, а за цілительні якості. Тепер зрозуміло чому. В тій самій жмені ягід міститься чотири і шість грамів клітчатки, нуль грамів жиру, один і два грами білка, чотирнадцять грамів вуглеводів, двадцять вісім міліграмів кальцію, нуль вісім міліграмів заліза, двадцять міліграмів магнію, тридцять вісім міліграмів фосфору, п'ятдесят чотири міліграми калію, один і чотири десятих міліграми селени, сто тринадцять і чотири міліграми вітаміна С, а також фолієва кислота, вітамін А. І всього шістдесят калорій. Так що полунична дієта дозволить легко і смачно розлучитися за місяць з двома-трьома зайвими кілограмами. Любов до полуниці не пройде непоміченою вашим організмом, зміцниться імунна і сердечно-судинна системи. До того ж, диво ягода володіє сильною протимікробною і протизапальною дією, що допомагає при лікуванні запальних захворюваннях носоглотки і ясен. Дивовижна ягода володіє цукрово-понижуючою дією, тому її включають в харчування хворих цукровим діабетом. Саліцилова кислота, яка міститься в ягоді, допомагає і при болях у суглобах. При захворюваннях нирок і сечових шляхів полуницю рекомендується вживати весь сезон. Якщо, звичайно, не заважає алергія або у вас підвищення кислотність і кольки, тому потрібно бути обережним. Косметологи вже давно взяли на озброєння відбілюючий ефект, який дають полуничні маски і сок. Це особливо актуально для втомленої під кінець весни шкіри, на якій з'являються негарні пігментні і злущувальні плямочки. Кашка із свіжої полуниці – це чудовий природній пілінг, що завдячує дрібненькому насінню і саліциловій кислоті, яка має відлущуючий ефект. І насамкінець, полунична мідь стимулює виробляння колагену, що надає шкірі пружність і здоровий вигляд. Маски із полуниці також добре підсушують і заліковують вугревий висип, звужують пори. Отож, смакуйте і будьте здорові і красиві!
А зараз до вашої уваги спортивні новини району. У суботу, шостого червня, на центральному стадіоні міста відбулася футбольна зустріч клубу «Зоря» з юнацькою збірною Київщини на старті боротьби за Кубок області з футболу сезону дві тисячі п'ятнадцятого року. Впродовж тридцяти хвилин першого тайму наші футболісти впевнено та, на жаль, безрезультатно штурмували ворота гостей. М'яч неодноразово пролітав поруч зі стійкою або ж над поперечиною, які надійно захищав голкіпер наших суперників. Гості ж, скориставшись моментом, на тридцять третій хвилині провели стрімку контратаку, яка увінчалась голом в наші ворота. Отож один нуль на користь юнацької збірної. Спроби владиславчан зрівняти рахунок виявились безуспішними. Другий тайм знову був за гостями. Вже на третій його хвилині вони подвоїли рахунок, а на тридцять шостій вихід нападника суперника один на один з нашим воротарем робить рахунок матчу три нуль. Буквально через декілька хвилин Андрій Зозуля відквитав один гол. І хоч кінцівку гри «Зоря» провела у безпрестанних атаках, рахунок один три не змінився. Ця поразка вибила нашу команду з подальшої боротьби за Кубок області. Отож, футболістам, враховуючи цей урок, потрібно зосередитись на чемпіонаті Київщини з футболу. І, як завжди, на закінчення інформаційного вісника прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції Миронівка. одинадцятого та дванадцятого червня очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. тринадцятого та чотирнадцятого червня без опадів. Температура вночі тринадцятого червня одинадцять-шістнадцять тепла, чотирнадцятого червня чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять вісім тридцять три градуси тепла.
Тож хай миронівська природа дарує гарну, теплу, сонячну нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника Миронівщина. Дякую, що були разом з нами, і зустрінемось, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. Яскраво, теплого, сонячного, мирного неба над головою і своєї землі під ногами вам, дорогі друзі.